Жодіозний нардеп Артем Дмитрук заварив новий скандал. Тепер депутата хочуть знайти і покарати військові, а все тому, що він наїхав на наших захисників, учасників курської операції та знову став на захист руського міра. Як цього разу оскандалився нардеп і чому, попри величезний шлейф скандалів бійок та виправдовування Росії ним ніяк не займуться правоохоронці? Розбиратимемось за мить з вами новини ТСН.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тиснів а Ми переходимо до новин. Про російські наративи, біки та скандали. Артем Дематрук може похвалитися, бо явно не соромиться своїм скандальним шлейфом. Попри те, що українці вже не раз радили йому стулити ротам, позафракційний нардеп вкотре висунувся і в своїх соцмережах цього разу розкритикував українських бійців, які беруть участь у курській спецоперації. А понаписував. Дмитрук, усе, як любить Кремль, ніби як по методичці. В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками, изображая себя немцев. Кто-то устраивает беспорядки в магазинах. Смотришь на это и возникает вопрос: а зачем? Что мы этим хотим доказать? Но давайте поразмыслим. Вот такие вот действия. Это что, наша стратегия? Сомневаюсь. Есть ли в этом что-то героическое или патриотическое? Нет, конечно. Это чистая работа против нас самих. И дело не только в моральном аспекте. Каждый такой инцидент работает против нас. Да, именно так. Потому что каждый такой ролик ⁇ это рост добровольцев в рядах армии РФ. Это еще один повод для мобилизации и так далее и так далее. Нам нужно думать на шаг вперед. Мы должны были бы работать над тем, чтобы развенчивать их пропаганду, а не подтверждать ее. Нужно показывать высоту наших знаний, умений и навыков. но вместо этого показываем низость за своїх поступків, а своїми руками создаем для себе ще більше проблем. Але ремарочка, подивіться, хто реально мародерить на Курщині. Добрий день, слава Україні. Шо у вас ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не біжає. Де да, хто там їсти нічого бачите. Ні, ну бачу, понабирали ж нормально. Ви ви скажіть, ви суджі самі? Ви місцеві мешканці? Я з границі. Ми ага. Мене там хату розбили. Мене тут люди приютили. А ви місцева самі? Да, де да. да. ну все нормально, українці вас не обіжають? Та да, ні, ну, ми не, ж не, дружили. господи. ну а хто в чому винен? Хто? Ну це ну, все государство, правительство. Ну, ми ж прості вас, ми, ми Все, Я вам бажаю щастя, здоров'я, бери ото до п'ятеро, ага. там ото є такий хмизняк, кото. Е, ну, ті, ага. можна. Конечно, бери все, холь, що хочете, це все ваше, ви що. Щоб, щоб супу Конечно, бери, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець. Да? Да? Так. Що вас українці не біжають? Ні. Ні, у вас все їсти, пити, хватає, всього. Наїсти діти то ми в магазині Ага. Ну що делать? Ні, ну правильно, правильно. Він, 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 він. Він. Це ж ваше, все це ж не наше. Водички набрали питєвої, консерви взяли. Місцеві щасливі і з повними турбами йдуть додому та навіть не соромляться зізнатися, що обнесли магазини. То хто мародерить? Чи цього Дмитрок не бачив? Зате нардеп котре наїхав на українських військових, став на захист Леніна і так далі. Чим ясна річ зловив нову хвилю хейту. Миттєво на ДНР нардепа відреагували громадські діячі. Блогери, волонтери, ну і, звісно, самі військові. Але про все по черзі. Військовим взагалі увірвався терпець. Зокрема, заступник командира 14-го окремого полку ЗСУ Євген Карась у своєму телеграмі одним із перших відреагував на слова Дмитрука. Більше того, воїн оголосив про полювання на нардепа, який працює на руку РФ. Давайте катахізувати <сь> Дмитрука. Сьогодні він обізвав наших героїчних бійців, які воюють у важких боях на Курщині. Хто знає, де пересувається Криса ФСБшна? Скільки охорони, де любить смоктати х у РПЦ, точки, локації? Хто готовий посидіти в СІЗО? Не факт. Відіб'ємо через адвокатів, але можливо. І стати народним героєм України за приструнення лярви. Теж пишіть. Підхопив ініціативу і телеграм-канал розвідка Ноєм. Хто від Дмитрука? дамо двохметровий прапор розвідки ноєм та фул колекцію нашого мерчу, навіть майбутні релізи. А ви знаєте, що той прапор так просто не отримати. От спіймати бородання або йому машину набагато легше. Відреагував і журналіст Сергій Іванов. Дмитрук має або сісти, або лягти. Я звісно за перший варіант, але й другий мене не засмутить. А журналіст Терненко укотре закликав, що Дмитрук має понести законне покарання і в першу чергу заради нього самого ж. Народний депутат України Артем Дмитрук наїхав на українських військових у Курській області та закликав їх показувати висоту навичок знань та вмінь. Ще раз, це пише Дмитрук, який відкрито працював на Медведчука та продовжує відстоювати російські інтереси. Задля його ж безпеки Дмитрук має понести законне покарання. Звісно, було б краще поповнити ним обмінний фонд, проте росіянам він не потрібен. А військовий Крістіан Ударов у своєму телеграмі поставив логічне запитання. Де правоохоронці? Дмитрук помилка, яка потім оукнеться, якщо зараз не притягнути його до відповідальності. Будемо мати другого Ківу Медведчука, Бойка. Вже маємо. Правоохоронна система дозволяє йому висловлюватись і качати руську ідею. А це вже купа питань, тож проблему потрібно вирішувати. Бажано законно, а там як вийде. А блогери Лаченко просить відреагувати на ситуацію генпрокурора України Андрія Костіна і пригадав Дмитраку інші гріхи. Генеральний прокурор Костін ще довго буде покривати Дмитрука? Що це взагалі відбувається? Це вже перейшло всі межі. Тупо мразний депутат, який заслуговує на покарання вже давно. А тепер уже мова йде про державну зраду. Артем Дмитрук, який відкрито підтримує антиукраїнські настрої та активно співпрацює з іншими проросійськими депутатами та представниками церкви. У своєму телеграм-каналі він відверто критикує дії українських військових, заявляючи, що події в Курській області не мають нічого героїчного і лише допомагають агресору. Це вже не перший прояв неповаги до військових. Восени в центрі Києва він разом з іншим проросійським депутатом Куницьким побив українського військового та назвав його Шахарєміськол-центру. У липні цього року, після російської терористичної атаки на дитячу клініку Охмадит, Дмитрук закликав до мирних переговорів з Росією, що підкреслює його проросійські погляди. Ну а тим часом висловлювання Дмитрука про українських військових підхопили російські телеграм-канали та почали за нього вписуватися. Українському депутату угрожають розправою за осуждення бічинства ВСУшників на окупірованій території Курського погренічня. Многочисленні вихідки ВСУшників в Курській області не смокаби ті стороною нардеп ВР Артем Дмитрук. Она суділа розрушення пам'ятника, ВСУшниками висушниками землемами СС над пенсіонерами і мародерство в оставлених магазинах. Нардеп також заявив, що подобне розоблучають герізм ВСУ і допомагає нам. Захищати Дмитрука взявся іще один нардеп Євгеній Шевченко, якого теж у мережі давно нарекли проросійським. Він також негативно висловився на адресу тих, хто розкритикував Дмитрука, і пообіцяв, що нардепа образити не дадуть. Не думайте, что я ничего не вижу и не делаю выводов. Привык действовать больше, чем говорить. Дмитрука в обиду не дадим. Зря эти люди так говорят, нельзя так с нами, спецназ работает жестко. Хочу сказать нашим людям. Все эти угрожатели обычные преступники, они ими были и останутся, пока не придут к власти нормальные парни с честью и совестью. И тогда лозунг Вячеслава Черновола будет реализован в жизни, помните? Бандитам тюрьмы. К сожалению, за последние десятилетия эти рэкетиры прикрылись образом патриотического национализма. Почему они спешат и умоляют СБУ расправиться с Артемом? Они интуитивно чувствуют, что когда Артем Дмитрук станет министром внутренних дел Украины, их сущность оголится, и все они пойдут туда, где им место. Дмитрук органически не воспринимает и не терпит преступников, вроде этих ублюдков. Недолго осталось. Помните 20.01.25. Ну, а ось як відреагували пересічні українці, цікаво, чи цей Дмитрук щось говорив про поведінку Росіян у Бучі, чи, хоча б про те, як в Мелітополі чи інших містах пам'ятник Шевченку Росіяни демонтували? Щось було про це в нього, чи він лише про пам'ятник Леніну турбується? Якщо він пише про українських військових у Курській області, то взагалі не зрозуміло до чого тут ми. Де Дмитрук і де українські військові? Тобто Дмитрук не обурений діями кні в Україні. Не обурений московськими попами, колаборантами, але його дуже турбує Кур НР. То може б він показав приклад, як потрібно діяти. Взагалі, то таких псів під час війни потрібно ізолювати. А от яким методом то вже не так важливо. Це взагалі нормально, коли цей Дмитрук спокійно розповсюджує російські наративи. А ви нічого не робите? Ви чекаєте на самосуд від суспільства? Скільки можна, Дмитрок наговорив собі вже на кілька років у тюрмі, але ви всі цього вперто не помічаєте? Що йому ще треба сказати, щоб ви його закрили нарешті? Чому в нас в Україні в ВР сидять російські агенти? Але досі правоохоронні органи не відреагували на заклики українців, ну а мова про підозру і близько не йде. Хоча насправді за Дмитрука вже давно могли взятися правоохоронці, адже без перебільшення шлейф скандалів та підігравання пропаганді рефії він має багатий. Ну і, звісно, варто все це вам нагадати. Тож хто такий Дмитрук? У 2019 році він був обраний депутатом Верховної Ради від партії Слуга народу за виборчим округом номер 133 що в Одеській області, у 2020 році. Артем Дмитрук разом із Олексієм Леоновим поклали квіти до будівлі будинку профспілок в Одесі, де 2 травня 2014 року загинула група сепаратистів під час протистояння з прихильниками Євромайдану. Під час політичної кар'єри відзначився й іншими скандалами. Зокрема, він влаштовував біку у Верховній Раді та міськ радіо Одеса, взяв участь у пропагандистському фільмі Шарія щодо подій в Одесі 2014 року. Має він і почесне місце на сайті Миротворець. Там Дмитрук фігурує як провокатор і агент. Пливу РПЦ у листопаді 2021 року Дмитрука нарешті виключили з фракції Слуга народу, але ж депутатом він залишається. А совісті видно не залишилося. Бо в 2023 році Дмитрук на пару з нардепом Олександром Куницьким побили людину у центрі Києва. А згодом виявилося, що побитий військовий. Тоді побитий хлопець заявив, що Дмитрук і Куницький вимагали в нього гроші та звинувачували в аферах. Постраждали, зауважив, що бійку розпочали народні депутати. Розкажи, пожалуйста, що перейшло, я стояв на вулиці, вони почали мене знімати ну, хто, хто? Дмитрук і Так. Ага. Почали мене знімати да? да. і штовхати мене провоцирувати. А говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю. А і, і гроші просили, чи що? Е, да. І, а що вона взагалі хотіла? Щоб. Е... Обра... А як, як ображала, що, що казала? Та говорили всякі гадості, кучу там. І почала штовхнена, і почала на мене клівіту всяку говорити. І я вихватив телефон, але йому одразу віддав. Ага. Бо вони мене почали все, вдвох. Так, да, один мене завалив, а Днітрук мене почав бити. А, завалив Куніський? Да. А, а як він Ззаду? Охватив мене спереду і кинув мене на підлогу, і, а Днітру мене почав бити кулаками в лице. Тобто, коли ти вже о, лежав і, на, на, на землі? Так, да, да. <кій> і на землі я встав, потім почав закриватися, він мене бив далі біля забору. Там. А що так. було підставою? В чому визвонувачували тебе? Ще я десь працюю, там що я ще в шахрай, ще щось. Вони казали, що ти шахрай, Aqui. а в тебе є е, кримінальна справа, доведена до суду, що ти в шахраї визнаний. Aqui. Тобто вони е, звинуватили тебе, Aqui. що ти е, злочинець, а потім ще і з... побили тебе. Так. А це коли було і час. E, то ось півгодини тому. Може хвилин Ну, який час? Який зараз час? 10-20, 10-10 було зараз 10-й. Десь о 10-ті, так. Так, десь о 10 чи да, да, може. Ага. Зараз швидка тебе. Куди? Куди буде тебе його? На консультації в 17 лікарні. 17? На консультації. А, яка адреса 18 лікарні? Лабораторна проволок 14 і не пам'ятаю точний адрес. Угу. Ага. Так, добре, дякую. на кадрах нижче видно, як Дмитру б'є хлопця. Поряд стоять ще двоє чоловіків. Проте тоді ще було невідомо, хто вони. thank you Після оприлюднення скандалу Дмитро Кікуницький стали виправдовуватися. Мовляв, вони пробули в бізнес-центр Протасов для перевірки роботи Шахрайського кол-центру. Ми з Олександром Куницьким прибули в бізнес-центр Протасов для перевірки роботи шахрайського кол-центру. Прибувши на місце, ми побачили як близько 50 осіб тікають з цього шахрайського кол-центру. Після цього ми почали йти далі по вулиці, де був спеціально виставлений молодий чоловік, якого ви бачили на відео. Після цього на хлопці нардепи теж написали заяву до поліції, але у жовтні 23-го року офіс генпрокурора таки відкрив кримінальне провадження щодо нардепів про те, як ви розумієте. Ані Дмитрук, ані Конецький не покарані. Це що ок, бити посеред білого дня військового. А вже серпень 24-го року. Часу для з'ясування обставин, здається, було вдосталь. Йдемо далі. Сам Дмитрук і по деякону ПЦМП. У лютому 24-го року він ніс заставу за архідиякона у ПЦМП Павла Музичука, якого СБУ затримала 9 лютого за підозрою. Виправдовані та визнані правомірною збройної агресії РФ проти України. Журналісти «Бігус.Інфо» також повідомили. Умляли, що Дмитрук співпрацював підозрюваним у державній зраді проти України Сергієм Чертиліним, зокрема у захисті УПЦ МП через протидію прийняттю законопроєкту 8371, який має на меті заборону пов'язаних із РПЦ організацій. у липні 2024 року. Дмитрук вписався за тренера в Одесі, який облаїв працівників ТЦК, що зайшли до спортзалу для повіщення чоловіків. І, хоча на камерах видно, що представники військомату поводяться дуже стримано, попри те, що на них лють бруд, емоцій не зміг стримати місцевий активіст. Ну і так би мовити, покарав тренера за неповагу до військових. Натомість тут Дмитро вставив своїх п'ять копійок. Він закликав СБУ і правоохоронців перевірити та покарати активіста за повіття тренера. Про це він заявив у своїх соцмережах. Також нардеп захищав і виправдовував дії Миколи Тищенка, коли його охорона побила військового у Дніпрі. А після російського ракетного обстрілу, 8 липня, проросійський нардеп почав закликати до миру з росіянами. Але сам він досі нардеп і далі потрапляє у скандали. Цікаво, а що він такого ще має зробити, щоб за нього всерйоз взялися правоохоронці? А що ви думаєте про новий скандал із нардепом Дмитруком І що хотіли б йому відповісти? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть його подобайки. А я бажаю вам гарного дня! Слава Україні! Слава зсу. Бережіть себе та своїх рідних до зустрічі.